Це згадав, короче, в мене є, ну, знайома. І вона оце, короче, ну, така вона, ну, багатенька, короче, не така, як я, типа. І там, ну, буває, ми спілкуємося, а я кажу: та я каву не п'ю, кажу, типа, п'ю там замінник, а вона: а що, типа? Ну, кажу, не знаю, як назвати, ну, розчинний напій, ось, напій розчинний на основі ячменю, короче, по 16 гривень, <laughs> типа, колосок, вона: о, ну, і зразу, знаєте, таке, ну, таке, короче, отвращення в неї, типа, о, ти такий, короче, ну, як людина зразу міняється, типа, якщо в тебе статус такий, типа, ну, там, ти багатий, все, там, люди, там, определенна каста з тобою, там, типа, друже, короче. Якщо ти там чуть-чуть занизився, ну, ти, ну, представте, короче, люди не дивляться на тебе, короче, на самого. Люди дивляться там, який ти кофе п'єш, короче. Якщо ти не п'єш супер там кофе якесь офігенне, а ти п'єш колосок, бо тобі нравиться його пити, ну, то все, людина не дивиться, чи подобається, ну, чи я подобаюсь там, чи ні. В неї сразу реакція така, типа, фу, короче, ну, я оце, ну, я просто це удивляюсь. Для мене скільки відкривається оцих, ну, що я раніше не помічав оцих, знаєте, людей таких, ну, точніше, люди тут не при чому, у них такі просто, як то кажуть, его оце, чи що, я не знаю, ну, оце, що вони самі не помічають, вони, короче, ну, вони ж то, якщо їхня мати буде пити колосок, в них не буде отвращення, я думаю, короче. А якщо вже друга людина п'є, ага, це нижчий статус, короче, людина погана. <laughs> Щось мені отак нагадалося зараз, ну, я оце ось колотю, якраз пересипав ось, купив пачечку, пересипав, короче, собі сюди цей колосок, і щось нагадалось, думаю, вам оце розкажу. Все, буду пить далі.